Вітаю! Сьогодні ми будемо грати з підписником у його мапу, яку він створив. От. Можеш привітатись.
Всім привіт.
Так, все. Добре. Ой, в мене підлагує трішечки.
Ну, все нормально.
Ось якийсь будинок. Угу. І що треба робити? Я, типу, можу просто зайти і все.
Ну, можеш заходити і шукати.
Угу.
Це ребус.
Підписан. Угу. Ну, ось тут я бачу вже важіль, я можу на нього натиснути.
Хочу сказати, воно нічого не натискається, я для тебе відкрию.
Добре. А на що тут трони стоять?
Не знаю просто.
Ти. Угу. Ти, я, пірат. Ну, я вижу тут.
А сюди не треба.
Так, ну тоді наверх піду. Хліб. Мене хлібом не корми, хлібом покорми.
А, подожди, подожди. Дай-ка я видалю всі сундучки. Тобі треба скласти весь ребус. І тоді можеш виходити.
А як? А, ну, а тут кнопка, що вона? Ага, на.
А це можеш, коли нажати, то можна отак відкрити і застрягнути.
Ага, ну я не можу. Тут написано на. Добре. І якийсь з ФНАФу челік, так?
Ні.
Добре. Ребус.
Тобі тут на другому етажі тобі треба знайти рычаг. А він схований.
Ось тут десь, так?
Ти щось знайшов чи ні?
Ще ні. Ну, а знизу це не воно, ні?
А воно на другому поверху. Це не все. Це я відкриваю світ.
Я зрозумів. Ай.
Воно не тут.
Цікаво, цікаво. Я теж хочу зробити якусь мапу на проходження. Ні, ну я бачу табличку там на стіні.
Це треба знайти фаєрбек. Поки ти АФК, ми не поняли, де ти згубився, і просто коли.
Угу, ну так, я там пішов. І ще раз, ось тут десь важіль. Я просто не можу їсти хліб, якщо він в хлібі.
Ні. А, ти хочеш виділити хліб?
Все, я знайшов.
Да.
Так. Я натиснув і все, і щось сталося.
Подожди, дай. Подожди, подожди, тихо.
Добре.
Вийди, вийди, вийди. Подожди, чогось воно тут поламалось.
Ну я клацнув, може вона тому зламалась.
Так, походу. Те, не те, не те. О. А все, можеш проходити.
Ну, це просто для красоти.
Все, я вже пройшов.
Ні, тобі ж треба скласти ребус.
А як? Я не зрозумів просто.
Ну, може тобі підсказку дати, воно на цій частині знаходиться. Воно коло моря.
Угу.
І тобі там підсказка є, найди фейерверк. Ну, чогось він пропав, я не знаю чому.
Може він якраз він і. А, все, бачу. <laughs>
І дивись, якщо ти його знайшов, ну не треба натиснути. Якщо ти його знайшов, тут була табличка написана. А, ти вже знайшов?
Ось тут напиши, що получилось.
І тобі треба скласти ребус, тільки ти одну табличку не знайшов.
Ай, виходить, підпишись і зараз підписан на тебе. Підписан на тебе, так? Или підписан ти на.
Ні.
Підписан на.
І ти останню табличку ще не знайшов. Не знайшов.
Ага. Ну, ось це я можу ламати, так що? Типу там табличка.
Да.
Так. Ти підписан на PiratVetrov.
Ну, там повинно. Ти підписан на Пірат Ветра.
Ну, я так і сказав. А, і знак питання, так.
Може табличку видалити і можеш написати, якщо ти зможеш.
А я не можу писати на чужій. А я забув, де табличка знаходиться. Все. Ну і коротше кажучи, я пишу текст на табличці. Угу, запікала. І роблю другу спробу написати цей текст. Ну і коротше, так. І ось тут я. Ти підписан на, і ось тут я поруч стою і.
Можеш ще додати табличку.
Так, я додаю табличку і ще раз пишу той самий текст. Але воно знову пікає, і я його пишу ще раз. Так, ура, все вийшло.
Я не пам'ятаю, що я ще хотів додати. А, підписуйтесь на Пірат Ветра.
Угу, я зрозумів. Ну, прикольна мапа, так, ставлю їй 7 з 10. Хай буде, в принципі. І якщо що, ви теж можете зробити для мене якусь мапу, потім мені написати в Телеграм, і я в неї пограю разом з вами. Все, дякую, що додивилися, ставте вподобайку та підписуйтесь. Ну а я тебе вітаю.